Дорослий контент переслідує нас з самої появи інтернету, і хоч є для нього спеціальні сайти, люди все одно чомусь намагаються його запхнути на платформи, де він категорично заборонений, і ці спроби вже переростають в цілі тренди і меми. Тож в цьому відео я вам покажу, які винайшли нові способи обходу цензури в соцмережах, для кого це потрібно і що значить фраза «хочеш макарун». А мене звати Богдана, я трішки охрипла, бо хворію, і поїхали! Хочеш макарун або want a macaron, як це звучить в оригіналі. Це ось така картиночка, яка стала мемом та започаткувала новий тренд. І через неї фраза «хочеш макарун» набула дорослого сенсу. Здавалось би, що це просто картинка, що в ній такого, але я не показую вам всю картинку, бо насправді вона виглядає ось так, і тут зацензурен фрагмент, де у дівчини намальована її розтішниця. Для тих, хто не знає, що таке розтішниця, це пісюха. А саме цікаве, що наявність жіночої розтішниці на цьому малюночку не є достатнім приводом для того, щоб Тікток чи інші соцмережі його блокували, тому він і активно форситься. Тепер ти знаєш, що малює той самий дивний однокласник з останньої парти. І як я вже сказала, це започаткувало новий тренд, де люди малюють на папері різні малюночки, і схожі на цей, і не схожі, але там, де видно всі людські принади. І чоловічі, і жіночі, і спереду, ззаду, зверху, знизу, як завгодно. Є вже не один аналогічний мем. Аналогічний. І аналогічний, і аналогічний є. Є і чоловіча версія з підписом «Хочеш хот-дог» і причандалом, замаскованим серед тих хот-догів. Є і версія з шоколадним глазом, як то кажуть, з підписом «Хочеш пончик» і тим самим глазом, замаскованим серед пончиків. Є і інші малюночки, наприклад, з усілякими мультяшними персонажами, і там все намальовано прям дуже примітивно, дуже так по-дитячому, знаєте. Але я знаходила і малюночок, де це намальовано дуже деталізовано. На малюнку зображений горобець, до якого прикріплений прям дуже деталізовано промальований чоловічий орган. Окрім дефолтних малюнків з просто частинами людського тіла, можна знайти щось більш фетишизоване, бо якби простір для фантазії є, малюй не хочу. Так я знайшла малюночок з гномиком в гномській шляпці, який прив'язаний, і з нього доять молоко. Дісней, це було так важко?
Так, це чийсь фетиш. І чомусь Тікток не розпізнає це як щось заборонене. Не знаю, з чим це може бути пов'язано, можливо, з тим, що насправді малюночки намальовані доволі примітивно. Ось тут ви не бачите, але насправді розтішниця тут виглядає просто як дві параболи, направлені вниз. А ще ви можете побачити, що на малюночку зображена дівчина, і на рівні її поясу якби багато макарунів цих так. І її розтішниця якби маскується серед них, бо формою вони схожі. І, можливо, якраз таки це маскування і врятувало його від блокування. Тож, тепер ви знаєте, що якщо вам пропонують макарун, не треба одразу погоджуватись, краще перепитайте. А якщо ви дівчина, яка хоче знайти хлопця, час брати все в свої руки. Підходиш, дивишся в очі і впевнено кажеш: «Хочеш макарун?» Ну і куди ж без нашого улюбленого штучного інтелекту? Тут не обійшлося без нього. Так, штучний інтелект маскує відео для дорослих під фільтром з міньйонами. Справа в тому, що у штучного інтелекту з'явилась така фіча, що він може на уже готові відео накладати різні фільтри, щоб зробити учасників відео, наприклад, чорношкірими, або азіатами, або міньйонами. Так от, цей, можна сказати, фільтр накладають на дорослі відео і навіть гірше. Його накладають на ті самі заборонені відео, де одні люди роблять дуже погані речі з іншими. Ну, наприклад, що роблять з должниками мексиканський картель. Пишіть в коментарі, якщо зрозуміли. Так, з фільтром міньйонів ці відео виглядають дійсно набагато радісніше. Як мінімум тому, що там мало що зрозуміло. Хоча сам факт того, що на відео відбуваються жахливі речі, це не змінює. Ви можете їх самі знайти, якщо я не помиляюсь, то треба вводити просто щось типу міньйони, і вам висвітяться подібні відео. Так, і тепер ви не зможете просто знайти відео з міньйонами, тому що якщо ви будете вводити щось, що пов'язане з ними, то будете бачити ось це.
А пошуковий запит в тіктоці – це якраз таки і є ще один прикол по пошуку дивного контенту. Бо люди скаржаться, що якщо вони вводять якусь рандомну фразу, щось типу рецепт пиріжків, то їм висвічується абсолютно якісь незрозумілі рандомні відео, деякі з них кріпові, деякі з них смахують на щось таке доросле, і тільки там два із них будуть дійсно по пошуковому запиту. У Тіктока взагалі дуже дивні алгоритми. Я впевнена, ви відчуваєте біль, якщо вам блокували відео або кидали в тіньовий бан просто за якусь коротку юбку чи топік. Тому що, ну, мені кидали, а тут от прям, ну, порнографія і не блокується. Алгоритми в соцмережах в цілому доволі дивно працюють. В Тіктоці цензура прям сурова, в Інстаграмі менш сурова. Та вже є не один спосіб, як обходити цензуру і в Тіктоці, як, наприклад, варіант з масками. Маски в Тіктоці, багато хто із вас про них знає, це не тільки фільтри на обличчя, там є прям міні-ігри, і є такі, типу, міні-ігри, де треба вибирати щось у себе над головою. Наприклад, там улюблених героїв мультсеріалів чи щось таке. І є такі масочки, яку спочатку, коли ти включаєш, то там висвічуються два абсолютно звичайних варіантів відповіді з картинками, типу там Багз Банні, якийсь Мікі Маус. І як тільки ти вибираєш ось цей перший варіант, далі відкриваються ті самі дорослі картинки. І там уже не просто дитячі малюночки, там уже справжні повноцінні картинки з повноцінною розпустою. Дивина алгоритмів Тіктоку ще в тому, що є якийсь контент, який він завжди блокує. Наприклад, якщо дівчина напівоголена в дуже відкритому купальнику тицяє своєю розкішницею в камеру, але є якісь окремі звуки, під які такі відео можна знімати і його не заблокують. Якщо ви випадково натрапите на таке відео в рекомендаціях, то ви можете тицнути ось на цей кружечок, щоб перейти по звуку. І перейшовши по ньому, ви побачите, що там дуже багато схожих відео. І є окремі звуки під окремі відео. Наприклад, є якась маловідома бразильська пісенька, під яку танцюють напівголені дівчата, у яких іноді щось підвивалюється. Є інша схожа пісенька, під яку хлопці влаштовують театр тіней зі своїм маленьким другом, або десь його на фоні дуже маленьким також чи відображенні, показують, чи щось аналогічне. Ну і є такі звуки з какульками. Ну і останнє, про що я вам хотіла розповісти, це кормління немовлят грудьми.
Як на мене, це палка двох кінців, бо з однієї сторони це дійсно може бути корисно і освітньо для тих же молодих матусь. Але з іншої, ну звичайно, є люди і організації цілі, які заставляють дівчат лише робити вигляд, що вони кормлять немовля, але насправді це все зроблено просто, щоб показати груди і просто щоб продемонструвати дорослий контент. Ну і давайте нарешті розберемось, для кого ж це все вище перераховане робиться. По-перше, я думаю, це робиться для тих, у кого на пристрої стоїть батьківський контроль. Бо такі діти і підлітки самі не можуть подивитись дорослий контент, а пубертат в голову б'є. Тому для них знайти щось подібне – це прям скарб, прям скарбіще. По-друге, в багатьох випадках це точно роблять, щоб прорекламувати таким чином свої онліфанси. Це роблять дівчата чи різні організації, просто щоб заманити собі побільше клієнтів. І третій варіант – це те, що є люди, у яких прям фетиш знаходити дорослий контент там, де його не повинно бути. Їх не збуджує або слабо збуджує звичайний дорослий контент на спеціалізованих сайтах, тому вони вишуковують його аби де. В якійсь мірі такий контент робиться і для них, а автори, можливо, таким чином з таких людей хочуть заробити на монетизації або ж також привабити саме їх на якісь свої інші дивні ресурси. Ну що ж, ось такі нові способи маскування дорослого контенту в соціальних мережах. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи хочете ви макарун, чи може хот-дог, чи може щось інше. Як ви до цього взагалі ставитесь і чи натрапляли ви на щось подібне? А я вас попрошу поставити лайк, підписатись і також нагадаю, що ви можете оформлювати спонсорську підписочку, щоб підтримати мене, підтримати цей канал, щоб відео були якісніше, виходили швидше. І також ви отримаєте кучу різних бонусів, зможете бачити відео і раніше, і зможете бачити відео тільки для спонсорів, і ще купу-купу всього. Тому я буду вам дуже вдячна за оформлення цієї підписочки. А це відео вже підійшло до кінця. Дякую за його перегляд. З вами була трошки охрипша Богдана. Бажаю вам і собі не хворіть і всього хорошого вам в житті. Пока!